Керування часом, успішне керування часом – це коли є розгортання від цілей, від майбутнього до сьогоднішнього, від глобального до локального. Тобто спочатку ми собі е, закидуємо туди далеко цілі, які е, визивають у нас, викликають у нас натхнення.
Натхнення. Так.
І потім ми, ніби як, знаєте, як вудочку закинув таку і рибку до себе тягнеш. І всіми своїми діями ти робиш все для того, щоб притягнути цю ціль ближче до себе. Більш того, я вам скажу, притягнути – це дуже добрий такий момент, я сказала, тому що насправді, якщо ти ціль прописав, наприклад, я там хочу квартиру через п'ять років, а десь там сьогодні шістнадцятого, двадцять першому.
Угу.
І якщо я прописала, як я це буду робити, як я буду досягати цю ціль, то, як правило, вона стається раніше. І я впевнена, що серед слухачів так само, серед глядачів так само підтвердження ці будуть.
Угу.
Якщо, але при умові, що ця ціль записана, людина постійно візуалізує її, тобто дивиться на неї, бачить, бачить, що він просувається в напрямку досягнення, не просто записав і забув, і нічого не роблю, золота рибка прийде сюди та й зроби все.
Угу.
Ні, коли кожен день робиться якийсь крок для досягнення.
Я хочу вас запитати, от якщо ми будемо говорити про сьогоднішній день і припустімо, що людина дійсно вже це зробила, визначила собі мету і розгорнула її аж до сьогоднішнього дня.
Так.
От з яких практичних е, частин слід починати тоді день? З чого починають люди, які розуміють, що от вони працюють за ось цими нормами тайм-менеджменту? Скільки часу треба виділяти на планування, знову ж таки, для того, щоб потім заощаджувати той же час?
Угу. А, так, ви задали <laughs> кілька запитань зразу.
Давайте з останнього.
А, з останнього, з останнього тоді п'ятнадцять хвилин, насправді на планування достатньо п'ятнадцять хвилин в день, але розбити на дві частини, сім-вісім хвилин вранці, сім-вісім хвилин ввечері. Точніше, навіть навпаки. Тобто планувати треба з вечора на наступний день.
Угу.
Але перед тим, як плануємо на наступний день, треба для того, щоб ефективно планувати свій час, щоб це було з користю, перш за все треба проаналізувати той день, що відбувся. Треба обов'язково для себе підкреслити ті а, дії, які були успішними.
Угу.
Тобто себе похвалити, я молодчинка, в мене вийшло сьогодні це і буду робити так далі. І обов'язково зробити е, роботу над помилками. Тобто, якщо щось не вдалося, обов'язково треба виявити, як, чому це не вдалося. Тобто, а, є така а, схемка, вона складається з чотирьох запитань, що я хотіла, що, що я отримала, як я це отримала і що я буду робити по-іншому тепер.
Угу.
Тобто, це, це не спрацювало, тепер треба щось якось поміняти і зробити по-іншому.
Щодня слід...
І якщо є якісь завдання, які не виконала, то обов'язково треба перенести, але не обов'язково перенести на завтра. Якщо, тому що якщо одне завдання не зробив і переніс раз, переніс два, то на третій раз вже не переносимо, або робимо, або викреслюємо.
Угу.
Тобто, якщо три рази пере, перенесли, то вже треба, от точно треба приймати рішення щодо виконання цього завдання, тому що, скоріш всього, воно або не потрібне, або щось ми не розуміємо, що з ним робити взагалі, з тим завданням.
Угу. Угу.
А це, що стосується, це називається вечірня оцінка. Тобто, ще раз, підсумовуємо аналіз над помилками, себе похвалили за успішні дії і на завтра закинули завдання. Тобто не якась конкретика, а в мене, наприклад, сьогодні ефір на телеканалі Київ, перукар, там магазин, там робочі якісь задачі і так далі.
Угу.
Тобто я просто накидала, і навіть не має значення, в якому порядку. Просто, знаєте, як ми це кажемо, вигрузили зі свідомості, щоб ввечері спокійно лягти спати, тому що дуже часто буває таке, що людина не може заснути саме через це, що в неї ті думки там бігають.
Так.
Коли...
Дуже важливий момент, так, дійсно.
Так, так. І це називається незавершені справи. А, і це один із етапів також досить крупний в плануванні. Але як, що треба зробити з тими незавершеними справами? Їх треба вигрузити, записати і все, і забути. Скільки часу на це піде, в який час це треба зробити, це не має значення ввечері взагалі. Має значення, що ці завдання, вони є, вони вже нікуди не дінуться.
Так.
І вранці...
Так, пані Оксано, так, ви говоріть, просто я хочу сказати, що, на жаль, на жаль, підходить до кінця наше завершення ефіру.
Ага, ну добре, я про вранішнє коротко.
Так, так, і так, коротенько, щоб ми почули.
А що стосується вранішнього планування, так само сім-вісім хвилин, але хочу зазначити, що перші два тижні, звичайно, це не буде сім-вісім хвилин, це буде тридцять-сорок, якщо людина ніколи не планувала, так, і вона починає планувати, для неї трошки довше з, з, з незвички.
Угу.
Ось, вранішнє планування, це є вже якісь задачі, завдання, треба якісь дописати ще завдання, проставити, якщо це жорсткі завдання, вони мають певний час, тобто проставити цей час. Якщо це плаваюче завдання, просто кількість часу, яку треба затратити, потім, будь ласка, обов'язково треба підкреслити і порахувати, щоб не вийшло сорок годин, тому що в добі у нас двадцять чотири.
Угу. На жаль, на жаль, як іноді здається.
<laughs> А, не знаю, я хочу сказати, що двадцять п'ять не треба, тому що як буде ще одна година, знаєте, що ви будете робити? Працювати.
І так само, так само погоджуся з вами.
<laughs> Кажуть, що відпочивати, насправді працювати. Ось, і вранці треба просто для себе візуалізувати, обов'язково подивитися в свої цілі, натхнення отримати, отримати класний настрій, що ось для чого я роблю ці завдання сьогодні, бо я отримую ці класні цілі свої. І йти працювати. Якщо вийшло так, що сорок годин, а не двадцять чотири, то просто зразу забрати задачі на інші дні.
Угу.
Не намагатися їх зробити, бо буде стрес, буде якась тривожність, буде, Занижена самооцінка, ой, я це не встиг, я такий негарний, я такий не, в мене не виходить і так далі.
Так.
Тобто регулювати ці моменти обов'язково треба.
Так, пані Оксано, я вам дякую дуже. Я дуже сподіваюся, що надихнулися наші глядачі, слухаючи вас сьогодні. Дякую за нашу розмову. Я нагадаю, що про тайм-менеджмент ми сьогодні говорили з консультантом з управління часом пані Оксаною Долговою.
Дякую вам.
Завершено на цьому корисні поради і передаємо слово команді столичних телевізійних новин. Після випуску С Т Н традиційно запрошую вас до депутатської приймальні, де сьогодні ми зустрінемося з депутатом Київської міської ради паном Георгієм Ясинським. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтесь.